Здоровенькі були, шановне панство, дорога родина. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут для того, щоб розповісти вам про шкільного Шевченка не по-шкільному. Тож, менше слів, більше діла. Запрошую на урок. Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна. Синонімічна пара на всі часи, доки й світу. Уявити себе без Шевченка – все одно, що без неба над головою. Він – вершина парость родового дерева, виразник і хранитель народного духу, наголошував свого часу сучасний письменник Володимир Базилевський. Для України Тарас Шевченко – символ боротьби, незламності, сили духу і національної свідомості, велика та невмируща слава. У його особі український народ ніби поєднав свої найкращі духовні сили і обрав його співцем своєї історичної слави й соціальної недолі, власних сподівань і прагнень. Шановні восьмикласники і восьмикласниці, щоб глибше усвідомити ту велетенську роль, яку відіграв Тарас Шевченко в житті нашого народу, перегорнемо ще одну сторінку його життя. Переконаємося ще раз у тому, що митець – геній, філософ, пророк. Тож сьогодні знову і знову відкриваємо нового Шевченка, Шевченка Великого Кобзаря. Із попередніх уроків Укрліт, сподіваюсь, вам відомо про викуп поета з неволі, тому на цьому не зупинятимуся. Раптом призабули, перегляньте повторно. Прошу уважно розглянути репродукцію картини Леоніди Стебловської «Арешт Тараса Шевченка». Які деталі привертають увагу найбільше? Поставте відео на паузу і обговоріть це з класом чи вчителькою або вчителем. Тараса Шевченка арештували 5 квітня 1847 року. За наказом із Петербурга його на 12-й день привезли до російської столиці. Чим можна пояснити таку поспішність? Формальна причина арешту Тараса Шевченка – участь у Кирило-Мефодіївському товаристві, таємній організації, метою якої було об'єднання слов'янських народів і відродження України. Проте, на відміну від інших учасників товариства, митець був під найпильнішою особистою увагою царя. Причина цього – написані під час перебування в Україні твори антиімперського змісту, у яких засуджується царизм і його окупантська політика. Лунає заклик до об'єднання всіх українців та українок. У доповіді слідчих зазначено, що Тарас Шевченко мусить бути визнаний як один із важливих злочинців. Тому вже 17 квітня 1847 року поета ув'язнили в одиночній камері Петропавлівської фортеці – казематі. Уявіть собі замкнене невеличке приміщення з єдиним загратованим віконцем.
нарами та маленьким столиком. Постійні допити, під час яких наш пророк тримається мужньо й гідно, не видає своїх побратимів, і майже півтора місяця чекання, безсонних ночей та одноманітних днів. Про що думав поет у таких умовах? Що давало йому сили і не давало впасти в депресію? Перебуваючи в катівні каземату, Тарас Шевченко потайки продовжував писати. Поет створив цикл віршів під назвою «В казематі». Цими подіями розпочинається новий період творчості митця від арешту 1847 року до звільнення із заслання, третій період його творчості. Вірші мають присвяту «Моїм союзникам посвящаю», тобто товаришам, яких було ув'язнено разом із митцем. Звернімось до теорії літератури. Цикл – це група художніх творів, об'єднаних темою, ідеєю чи місцем написання в естетичну цілість. Поставте відео на паузу та занотуйте це визначення в зошит. Повірте, на контрольній знадобиться. В казематі ліричний цикл із 13 поезій, написаних окрім вірша «Згадайте, братія моя» після ув'язнення поета під час його тимчасового перебування в казематі третього відділу на Пантелеймонівській вулиці, тепер вулиця Пестеля, 9, у Петербурзі із 17 квітня до 30 травня 1847 року в збереженому свідченні Василя Лазаревського зауважено, цитую: «Сидячи у фортеці перед відправкою у заслання, Шевченко на полях якоїсь книги, даної йому для читання, написав багато віршів, відрізав ці стьожки і виніс у чоботях». Кінець цитати. Усі вірші, які Тарас Шевченко написав у казематі, за змістом і формою подібні до романтичних творів. Вони також схожі на фольклорні пісні, тому не дивно, що на поезії ліричного циклу в казематі писали музику Петро Чайковський, Микола Лисенко, Петро Ніщинський. Ці твори стали народними піснями. Пропоную послухати деякі з них. «Ой, одна я, одна»,
Ой, одна, я одна, як билиночка в полі, та не доли Бог, ані щастя, ані долі.
«Садок вишневий коло хати»,
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, а дворі з плугами йдуть, співають ідучи Дівчата, а матері вечерять ждуть.
Слід зауважити цикл в казематі важливе принципово нове явище як у творчості Тараса Шевченка, так і в українській літературі. Цей цикл репрезентував нову форму реалізації ліричного переживання, новий тип сюжетності, новий спосіб творення образу особистості в усьому багатстві її психологічних проявів та соціальних зв'язків. Отже, ми з вами поглибили знання про життя і творчість Тараса Шевченка. Зокрема, дізнались більше про арешт пророка та його перебування в казематі. Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!